Привет всем, хто дивиться мій канал по Т шістнадцять. Е, Последнє відео було <clears throat> у мене по поводу насоса подкачки топлива. Я покажу в следующем видео, сделаю обзорчик, як я проверяю його на пропуск, е, пропуск е, топлива через е, плунжерну, не плунжерну, а якби через валик е, подкачки. Так, ну це в следующем видео. Сейчас трошки, думаю, переделать крышечку топливного насоса. Це кришка з насоса ен де двадцять один. Що я сделаю? Я взяв, у мене є отакий, отакий глазок для с- просмотра уровня. Витягую оцей біленьку штучку. І він стає чистий, нормальний такий глазик. Так, є гаєчка така медна, точніше, наверное, латунна, вона більше всього. Понятно, що є в мене токарка. Без неї, сразу кажу, нікуди, дуже тяжело. Сделав на станкові, зажав цю гайку, сделав канавку під резинове колечко. Все. Видно, канавка така. Одівається резинове колечко сюди. Е, Взяв кришечку цю, якого плану, так ось поставив. Взяв гайка, це у нас внутрі буде. Туди поставлю так, виміряв почти центр, сделав отверстие, зажав болт на вісім. І на токарке, опять-таки ж на токарке, при помощи токарки. Без неї, я кажу, с- проблематично. Тут треба було сделать э, плоскость. Щоб ров- р- рівненька плоскость тут була. Як це я зробив? Ну, в принципі, методом, отаким методом. <laughs> Зажав болт в патрон, понятно, що е, относительно цієї плоскості до самого патрона рівненько виставив. І по розмірчику, по цій ось гаєчці, скажімо так, ну навіть не по цій, а по оцій гаєчці, щоб отут плоскость рівненька була. Да, з надписи трошки ушли, все стерлося, осталось тільки ен де два, ГОСТ щось. Ну, зато тепер тут плоскость є. Тепер я зараз викручую цей болтик. Е, Беру таке сферическе сверло і делаю отверстие на двадцять під, от эту, під оцей глазочок. Так, зараз я зроблю, покажу, як воно далі виглядатиме.
Так, установив я смотровий глазок. Ну, нормально видно буде все. Установив резинку. Отсюда с маслостойкой резины колечко. Отсюда закрутив отак. Е, Там, в принципі, в цьому насосі, в цій кри... під цією кришечкою, як такого давлення немає. Ну, воно тепер поможе в тому плані. Е, Буду робити, звісно, ревізію е, повністю насоса на потікання, точніше, як на потікання, на откуда все-таки соляра пішла. Е, Сразу провіряю топливный насос подкачки, а потом уже до колечек уплотнительных. Так, по поводу цієї кришечки. <clears throat> Так, в принципі, якби все зажалося. Все, ну, в моєму варіанті в мене отак воно знаходиться. Все. Ну, в принципі, це пружинка возврата. Е, Всегда можна буде свободно підійти, глянути наличие, <laughs> точнее, отсутствие ем, солярки. Щоб не дожидатися, поки потече аж повністю з сапуна. Так, якщо отак установити прокладочку, то оці плоскості, от плоскості пло- прокладки до е, латунної цієї чашечки, тут скільки? Е, чотири тридцять сім, ну чотири чотири міліметра. Дело в тому, що е, коли ця кришечка встановлюється, е, там стоять е, рычажки, рычажки, ну, рычажок, він трошки виступає за плоскость е, насосика. Небагато, там десь около півтора міліметра. Е, Ну, я так, по моїх подсчетах, нічого воно там доставати не буде, підклинювати. Так, ну це, пожалуй, все. Вроде, ну так, вроде мелочь, ну а буде приятно. Да, я ж кажу, там в насос влазить десь півтори літри солярки, та не півтори, десь один і два літри солярки почти. Це по- поки потече з сапуна. А так виходить, що время від времени ось о глянув, ага, появилось тут топливо. Ну, если появилось, то, конечно, надо щось сделать з насосом. А так, тоже я це ж їздив, їздив скільки, даже не знаю, коли воно пішло туди. Може, постепенно, а може, сразу що-то. Сразу, як кажуть, або колечко прорвало, або насос подкачки вийшов із строя. Ну, сразу быстро ніколи не буває нічого, як правило, все постепенно. Так, ну, на цьому, пожалуй, все. Е, З кришечкою определився, глазок, глазок смотровий поставив. Ну, пишіть, що хто про це думає. Я думаю, що так буде набагато лучше. Да, надо учитывать те, що, е, що там рычажки, вони трошки виходять за плоскость цієї кришки, якби з углубленням.
Так, ну на цьому все. Всім самого найкращого. Бережіть себе, бережіть близьких. Все буде Україна. Все буде хорошо. До побачення.